Вітаю! З вами компанія bit-ua. У цьому відео ми покажемо, як налаштувати навігацію в BAS. Типова конфігурація BAS містить десятки розділів та документів, але більшість бухгалтерів працює лише з частиною з них. Налаштування навігації дозволяє приховати непотрібне і зробити робоче середовище чистим і зручним. Наприклад, ви бухгалтер по зарплаті і користуєтеся в більшій мірі розділом зарплата. Як бачимо, ваш робочий стіл містить досить багато опцій, але ви їх всі, припустимо, не використовуєте. Для того, щоб трошки розвантажити візуально саме вікно, ми переходимо до правого верхнього кута, обираємо настройки, настройки навігації, і перед нами відкривається настройка панелі навігації, де в лівій частині нам містяться доступні команди, а в правій вибрані, тобто ті, які вже є у вашому робочому вікні. Припустимо, вам треба, щоб завжди під рукою були відпустки. Ми натискаємо на відпустки, натискаємо «Додати команду», але для вас це важлива опція, ми маємо її перемістити в групу «Важливе». Натискаємо кнопочку ОК і бачимо, що у нас з'явилися зліва вверху після розрахунків виплатів відпустки. Також є ще опція «Обране». Припустимо, вам щодня швидко треба переглядати якісь дані по лікарняних листах, і ми можемо тут просто поставити зірочку. І тепер візуально це можна буде швидко знайти. Також можна прибрати і лишні опції тим же ж самим чином. Обираємо настройки, настройки навігації, уже з вибраних команд прибираємо опції, які ми не використовуємо. Наприклад, матеріальна допомога, натискаємо «Вилучити». Натуральні доходи – вилучити. Припинення планових нарахувань – вилучити. Зараз покажемо це наочно. Наприклад, ми вилучили матеріальну допомогу і натуральні доходи, які знаходилися ось тут. Коли ми вилучили їх безпосередньо в панелі навігації і натиснули ОК, вони зникли. І таким чином ви розвантажили візуально ваше робоче середовище і отримали доступ лише до того, що справді потрібно щодня. Відповідно, ви економите час і зменшуєте навантаження на увагу. Таким чином можна налаштувати усі розділи, навіть розділ «Головне», коли ви працюєте з якимсь звітом щодня тощо. Так само настройки, настройки навігації. Припустимо, вам треба щодня дивитися повернення від покупців. Переміщаємо його на панель. Для вас це важлива група. Натискаємо ОК, і, відповідно, опція з'являється тут, і ви одним кліком можете переходити до документів.
На цьому все. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.